Всім доброго дня! Сьогодні субота, гарна погода. Не жарко, не холодно, трошки є хмарок. День для того, щоб зайнятися улюбленою справою. А справа у нас одна – вигнати другий перегон дистиляту. Сьогодні поговоримо про саме головне. Дуже важливо розуміти, що перший перегон самогоном це не є кінцевий продукт. Це майже і самогон, але в ньому дуже багато домішок шкідливих для організму. Ну і в деяких случаях ці домішки можуть бути і літальними. Сьогодні ми навчимося разом, як з спирту сирця зробити чистий самогон. Що ж таке дробна перегонка? Дробна перегонка – це повторний вигон, дистиляція самогона, тобто спирта сирця, в якому ми будемо відбирати головні фракції, хвостові фракції та саме тіло. Що таке головні фракції? Це самі перші фракції, які під час кипіння спирту сирця починають виділятися. В них дуже багато шкідливих речовин, те, що вам точно не знадобиться для вживання, але ці фракції ми зможемо потім використовувати для господарських потреб. Тобто вони можуть бути як гарний обезжирювач, чи як розпалювач для вугілля. Тобто їх викидувати не треба, ми їх залишаємо. Головне підписати ту бутилочку там, де вони будуть хранитися, що це яд, його пити не можна. Що таке хвости? Це кінцеві фракції при дистиляції. Вони вже проявляються десь плюс-мінус у когось від 96 градусів в кубі, у когось від 98. Також там є шкідливі смоли, вони мають неприємний смак і запах. І саме важливо, коли ми будемо відбирати тіло основне, не зачепити хвости. Тобто можна буквально 50 грам хвостів в тілі і все, ваш продукт уже не такий гарний, не такий смачний і буде мати неприємний смак і запах. Почнемо з самого початку. У нас получився спирт-сирець при прошлому перегоні 22 літра загальною міцністю 45 градусів. Це дуже велика міцність для другого перегону і бажано його розбавити водою десь до 25, можна до 20 градусів, кому як подобається. Чим більше градусів в спирті сирці, тим може трошки важче його правильно дробити, відбирати головні фракції. Але В цьому нема нічого важкого для мене. Тобто я зробив спирт-сирець загальною міцністю 30 градусів, навіть може трошки більше. І залив уже в куб. Куб постав на підігрів, він починає підігріватися. Саме головне, по-перше, що треба зробити, це вирахувати, скільки від загальної кількості спирту сирцю нам потрібно відібрати головних фракцій. Для цього можна використовувати додаток, скачаний з інтернету, їх дуже багато, їх безліч. Я користуюсь додатком Алкокалькулятор. Тобто в ньому ви вводите початкову кількість спирту сирцю, потім вводите його спиртуозність, і воно вам скаже, скільки треба відібрати головних фракцій, щоб його правильно вигнати. Тобто в цьому проблеми немає, я думаю, ви самі в цьому всьому розберетесь. Роз'яснювати, як цим користуватися, теж, я думаю, не треба. Далі, після того, як ми вирахуємо, скільки нам потрібно відібрати головних фракцій, ми починаємо дробний перегон. Включаємо самогонний апарат. Саме головне, є дуже багато людей, які користуються самогонним апаратом, а нагрівання його використовують газову плиту. Це дуже небезпечно, тому що спирт-сирець – це спиртуозний продукт, який дуже гарно горить. А газ – це вже відкрите вогонь. І якщо, мало лі що буває, але десь трохи чи з прокладочки підтікає, чи спрацював клапан збросу, у вас дуже велика вероятність, що воно може загорітися. І це небезпечно. Тому я раджу використовувати підігрів чи індукційну плиту, чи, як у мене зроблено, ТЕН на 3 кВт. Це саме безпечний варіант. І ще й просто їм користуватися. Поставили спирт-сирець в куб, включили тен. Поки він нагрівається, ми вирахуємо, скільки нам треба відібрати головних фракцій, і почнемо відбір. У мене самогонний апарат, до речі, зібраний по наступному принципу. Куб на 30 літрів, колона довжиною 1 метр, далі дефлегматор і охолоджувач. Я використовую в колону для більш якісної чистки ще сітки Панченкова.
Доволі інтересна штука. Я їх купив на свій самогонний апарат на метр колони 10 сіток, скрутив їх в трубочку і запхав їх в колону. Для чого вони треба? Коли наш спирт-сирець починає кипіти, він починає виділяти шкідливі речовини. Які шкідливі речовини ми відбираємо в плані головних фракцій? Але є тяжкі речовини, які можуть не завжди випаровуватися, чи не відбираються вони, вони можуть залишатися там. Тому сітки Панченкова теж нам допомагають, по-перше, шкідливі важкі речовини не дати їм спаровуватися, а вони опять потрапляють в куб, там, де у нас іде сам процес варіння. І, по-друге, ну, по своєму опиту скажу так, що з сітками Панченка кінцевий продукт получається більш якісний і не має специфічних запахів окремих. Тому я рекомендую використовувати сітки Панченка. На більш нових апаратах вже є і мідні кільця, і мідні сітки, і мідні пружинки. Ми про це все з вами ще поговоримо в наступних випусках, але по принципу мого самогонного апарата використовуємо ці сітки. По-перше, коли ми будемо відбирати головні фракції, дуже важливо уважно стежити за температурою і за початком кипіння, точніше, за початком нагріва і виділення цих фракцій. Тобто ми побачимо, як тільки починає капати у нас уже потрошку самогон, ми починаємо регулювати самогонний апарат. Для чого це треба? Так як є на самогонному апараті дефлегматор, він теж така інтересна штука, про нього вроді і багато де пишуть, але мало хто роз'яснює, як правильно їм користуватися. Із опиту в даний час я можу вже розказати, як це правильно робиться. Ми включили самогонний апарат, він почав набирати температуру. Ми уважно дивимося на температуру. Коли температура достигне десь до 70 градусів, ми подаємо воду на охолоджувач і на дефлегматор. Але ми маємо ще, щоб дефлегматор сам по собі вийшов на робочу температуру. Спочатку він буде пригати температура то вище, то нижче. Ми це будемо бачити на градуснику, який стоїть зверху колони. Коли він вийде на робочу температуру, температурний градусник вверху колони стабілізується, і він вже буде показувати рівну температуру, тобто не буде скакати туди-сюди. Як його стабілізувати? Дати йому попрацювати трошки самому на себе. Тобто ми зараз без води, без нічого запустили самогонний апарат, він прогріється, ми вже побачимо, що колона прогрілась, дефлегматор прогрівся. Потім додамо води, але тільки на дефлегматор. В холодильник ми ще не будемо підключати воду.
І потрошку виводимо воду так, щоб у нас на виході вже з дефлегматора вода була по температурі десь 45-50 градусів. Ну, тобто на руку л'єте воду і відчуваєте, якщо вона ще не гаряча, але вже і не тепла, от правильна температура роботи дефлегматора. Тобто більше, якщо ми дамо води і вона буде холодніше вибігати, то дефлегматор буде дуже сильно охолоджувати наші пари, і цими парами також спиртуозні пари будуть опять же опускатися обратно в куб. Нам це не треба. Нам треба тільки відібрати шкідливі речовини. Тобто температура по дефлегматору плюс-мінус на виході вода до 50 градусів. Далі, після того, як ми стабілізували роботу дефлегматора, ми починаємо підключати вже охолоджувач, даємо холодну воду на нього, там вже неважливо, можна не регулювати подачу води, чим холодніше, тим краще. І починаємо відбирати головні фракції. Головні фракції відбираються покапельно. Ні в коєму випадку не можна на великій швидкості відбирати їх, тому що є дуже велика вероятність, що вони відберуться неправильно, ще якісь шкідливі речовини залишаться в кубі, чи просто ми не зможемо чітко контролювати, коли ж піде саме тіло, коли нам треба зупинити відбір фракцій, а почати відбирати тіло. Тобто перша наша задача – ми починаємо відбирати головні фракції. Після того, як ми відібрали головні фракції, починаємо відбирати тіло. Також уважно дивимося на температуру дефлегматора, на виход води з дефлегматора. Перевіряємо, щоб він був 45-50 градусів, і покапельно відбираємо тіло. Тіло ми розуміємо, що, ну, як у мене, в принципі, ми використали 18 кг цукру, коли готували брагу. Тобто я розумію для себе, що у мене і того повинно получитися десь приблизно 18 літрів готового продукту 40-45 градусів. Але це ми так рахуємо. По факту інколи буває по-різному. Інколи виходить не 18 літрів продукту, а інколи виходить 16, а інколи може получитися і 20. Все залежить від якості дрожжей, від якості цукру, від води, від того, як воно перебродило. Тобто ми завжди орієнтуємося не тільки на показники термометрів, а ще орієнтуємося на вкусові, прозорі показники продукту, І також ще на запах. Запах продукту дуже легко оприділити, тому що коли чисте тіло ми виганяємо, навіть саме примітивний метод, на який дуже багато самогонщиків їм користуються, це трошки пару крапель самогону на ладошку, розтерли руками і понюхали. Якщо ви відчуваєте чіткий запах спирту, без домішок оцих от вонючих самогонних, то все гуд. Без питань, ми женемо далі. Як тільки ви крапнули на руку самогон і розтерли, відчули якийсь аромат сторонній, тобто якоїсь сивухи чи ще чогось, все, треба закінчувати перегонку.